Коли ви чуєте вираз «козацька шабля», ви точно щось собі уявляєте. Ви бачили їх в кіно, в музеях, на фестивалях та в руках хортицьких анімешників. На перший погляд, цілком знайома річ. Та що як я скажу вам, що козацької шаблі не існує? Саме так, з точки зору зброєзнавства, якогось окремого козацького типу шабель немає. А яка тоді є? Що ж тоді ми бачили? А бачили ви величезний арсенал найрізноманітнішої зброї, що панувала на наших теренах у буремні часи шістнадцятого-сімнадцятого століть. У цьому відео я детальніше розкажу про те, якими шаблями билось українське козацтво і його вороги, як ці шаблі влаштовані, за якими ознаками можна їх відрізнити. Зацікавив? Тоді з вас вподобайка. А якщо ви тут вперше, десь поруч знайдіть кнопку «Підписатись». А я тим часом розкажу вам про шаблі. У військовій справі нічого не робиться просто так. Будь-яка зброя така, яка є через ряд умов, в яких вона має використовуватись. Тому, щоб зрозуміти особливості шаблі, слід розібратись, як і для чого її застосовували. В першу чергу давайте розберемось, хто такий козак на полі бою, як він воює. Переважну частину своєї історії козацьке військо складалось з піхоти та легкої кавалерії. Це зумовлено задачами, які ставились перед козацьким військом. На початку своєї історії козацькі загони, що реєстрові, що низові, мали вести бойові дії в умовах степу. Основні суперники, татари, приходили в степ за здобиччю, тому основою їх сил були дуже маневрені загони кавалерії. Козацтво, якщо розглядати його як юніт, було військом степової прикордонної служби. Його мета полягала в контролі над обширними степовими територіями і протидії цим загонам. Тому основною тактикою стала побудова укріплених аванпостів «Привіт Січ», в який гарнізон, озброєний вогнепальною зброєю у великій кількості, міг би успішно протистояти кавалеристам, не надто ефективним для облог. Саме тому в основі козацького війська стоять піхотинці з мушкетами, а головний спосіб війни – обрати позицію, закопатись в землю і відстрілюватись, тримаючи під вогневим контролем всю місцевість. А загони легкої кавалерії використовували для патрулювання, конвою, розвідки, переслідування тощо. Всі вони, що піхотинці, що вершники, були озброєні переважно вогнепальною зброєю, тому звались огнистим військом. Пізніше, у війнах Хмельниччини та Руїни, ця тактика часто фігурує у битвах козацького війська. Стати табором на зручній позиції і відбивати атаки ворога, поки татарська важка кіннота громить тили. Така модель організації війська не була вигадана з нуля, адже приблизно так само воювала піхота посполитого рушення в комбінації з крилатими гусарами. Тобто модель війська і в цілому суспільства запозичена з Речі Посполитої. Виборність лідера, ідеологічні аспекти, тактика і озброєння – все це було переосмисленням структури суспільства Речі Посполитої. Якщо козак – це піхотинець з мушкетом, навіщо тоді йому шабля?
На полі бою це зброя особистої самооборони. Коли ворог увірвався у табір, коли зламано стрій, коли вершник переслідує втікаючу ворожу піхоту, в дозорі, на вилазці і ще багато де клинкова зброя може знадобитись. Вона вторинна, але теж має свій функціонал і роль. Меч виконував її майже всю історію свого існування, а шабля замінила меч через регіональні особливості. Також шабля була зброєю численних дуелей та особистих суперечок. Крім практичної мети, у шаблі є і символічна роль. Ми розібрались, хто такий козак на полі бою, а хто він соціально. Козак – це вільний землевласник зі зброєю. Він живе на зимівниках та хуторах, володіє землею, наймає людей, які цю землю обробляють, володіє господарством і виробництвами. Все це приносить козаку гроші, за які він озброюється і несе військову службу. Нічого не нагадує? Саме так, це абсолютно типова для Європи феодальна система. Принципово козак – це те саме, що і шляхтич. Власне, постійна боротьба за козацькі права і вольності – це переважно про це, про право на землю, власність, свободу і зброю. Козак – це аналог лицаря, дрібний феодал-воїн. А у Європі і не тільки століттями меч та його варіації були символами шляхетського стану. Тому носити меча треба було постійно, як мінімум з символічною метою, щоб показати свій статус і приналежність до беллаторес, стану тих, хто воює. В Україні під впливом моди на східне, ідей сарматизму та практичних факторів роль такого символу виконувала шабля. Щоб розрізняти різні типи шабель, спочатку варто розглянути загалом її конструкцію. В Україні застосовували або польські шаблі, або османські. Їх є багато типів, але всі вони мають ряд загальних рис. Головна фішка шаблі – це її викривлений рублячий клинок. Ви колись задумувались, а навіщо взагалі робити кривий клинок? Що це дає? Основне лезо шаблі проходить по зовнішньому вигину клинка. Виходить, що при тій же загальній довжині зброї вона має більшу довжину леза, що збільшує ефективність ріжучих ударів. А високий баланс, про який я розповідав ось тут, покращує рублячі якості. Верхня третина шабельного клинка може мати розширення – ялмань, яке теж збільшує силу рубки. Також ялмань має хибне лезо, тобто заточується з обох боків. Це дозволяє робити підсічки, зворотні удари та уколи. Внутрішня незагострена сторона шабельного клинка називається обух. Іноді біля обуха можна побачити дол. На ранніх шаблях складного ефесу не було. Руків'я залишалось практично неприкритим. Коротка гарда слугувала як упор для руки, а не як захист, а також несла декоративну функцію. Це зумовлено тим, що шабля в першу чергу є кавалерійською зброєю. Її не будували під фехтування, парирувати нею не планували, тому захист кисті не робили. Хоча пізніше європейці приділили цьому належну увагу.
Руків'я шаблі буває прямим або трохи вигнутим донизу. Це зумовлено способом хвату шаблі. Зброя має вільно рухатись в руці. Якщо тримати її просто кулаком, тобто молотковим хватом, рухи кисті будуть обмежені. Доведеться бити перед пліччям та плечем. Це збільшує силу удару, але зменшує швидкість та маневреність. Для кращого контролю вістря шаблю тримають більш вільно. Мізинець та безіменний пальці кладуть на згин руків'я, середній десь на середину, вказівний під перехрестя, а великий кладуть зверху або збоку. Власне, під такий хват і потрібні вигини та п'ята шаблі. Оголовку, як на мечах, або немає, або він мінімальний, бо мети виставити фехтувальний баланс не стоїть. П'ята фіксує руку в нижній частині руків'я при такому хваті. З часом в Речі Посполитій шаблю стали використовувати замість меча, тобто і в пішому бою, та на дуелі. Захист руки виявився потрібним, тому на угорських шаблях з'являється довга гарда. Пізніше пальці прикрили ланцюжком, а потім і повноцінною дужкою. Деякий час популярними були палюхи. З ними керувати шаблею при рубці стало зручніше. Сам пробував, це дійсно працює. А вже у вісімнадцятому та дев'ятнадцятому столітті на шаблі починають ставити щитки та захисні кошики. Глобально всі шаблі нашого регіону можна поділити на польські та східні. Хоча все це умовно, бо клинки і ефеси часто виготовлялись у різних кінцях світу, від Ірану до Німеччини. З подивом для себе знайшов інформацію, що клинки для польсько-угорських шабель робили у німецькому Золінгені. Османські шаблі, яких було багато в Україні, часто мали клинки перського походження. Ефеси могли робити вже у нас на вимогу замовника, бо шабля була не просто зброєю, а й знаком статусу, тому дизайн і багатство ефесу могли бути способом цей самий статус показати. Щодо виробництва в Україні, були спеціалісти по ефесах. Виробництво клинків майже не зустрічається. Я знайшов лише один випадок, про нього далі. Польські або польсько-угорські шаблі поширились по Речі Посполитій за часів короля Стефана Баторія, тобто у шістнадцятому столітті. Приблизно тоді вони все активніше витісняють з вжитку мечі. Моду на східне вбрання та зброю король привіз із Трансильванії, звідки сам і походив. А шляхта швидко її підхопила через ідею сарматизму. Якщо не знаєте, що це таке, ось тут я це пояснював. Шаблі часів Баторія мали широкий клинок, пряму довгу гарду, як у меча. Їх іноді так і називають – баторіївки. Вони краще підходять для фехтування, оскільки довга гарда захищає руку і дає змогу парирувати удари. Такі шаблі носила польська і руська шляхта. Також вони були поширені за часів Байди Вишневецького серед козаків. Ми маємо у фехтувальному залі навчальні шаблі такого типу. Скажу чесно, руку вони прикривають не надто добре. Очевидно, у сімнадцятому столітті це теж розуміли. Для захисту пальців на ефесі виникає захисний ланцюжок. З часом, крім ланцюга, починають ставити характерну дужку з прямим кутом.
Крім типової польсько-угорської шаблі, як окремі типи виділяють карабелу та гусарську шаблю. Гусарська, яка дійсно була поширена серед крилатих гусарів, хоча й не лише серед них, мала повноцінну захисну дужку та іноді палюх. Конструкція клинка принципово не змінювалась. Досить широкий, помірний вигин, ялмань. Карабела була спробою по-польськи осмислити східні ефеси. Вона має поганий захист руки, коротку гарду та не має захисних елементів. Форма оголовку віддалено нагадує орла, що є давнім польським символом. Карабелу часто обирали магнати, полководці та впливові особи. Багато шабель, що приписують українським гетьманам, є саме карабелами. В історичному музеї Дніпра зберігається шабля, яку приписують гетьману Івану Самойловичу. Це карабела, ефес якої, ймовірно, виготовлено в Речі Посполитій. Проте клинок має вишукані золоті арабські орнаменти. Очевидно, він має східне походження. А ось цю шаблю приписують Богдану Хмельницькому. Це теж карабела, зберігається в Переяславі. Часто козацькими називають східні шаблі. І це не дивно. Шаблі польського типу були поширені на правобережжі та серед реєстровців. На Слобожанщині, на Дніпрянщині та Запоріжжі частіше зустрічались саме східні зразки. Шаблі османського походження були популярними як у шляхти, так і серед козацтва. Класика тут так звана ординка. Фактично, це були різні підтипи іранських шамширів. Клинки таких шабель могли не мати єлмані, проте вигин був помітно сильнішим. Такі шаблі мали чудові ріжучі якості, і ними було зручно рубати противників у багатошаровому одязі чи стьобаному захисті. Шаблі з ялманню теж були, наприклад, килич. Він вигнутий сильніше за польські шаблі, а обух має характерний вигин не плавний, а під різким кутом. Бажаним трофеєм, атрибутом крутості і просто екзотичним зразком зброї був ятаган. Фактично це не шабля, як багато хто думає. Вигин клинка ятагана направлено вперед, як у фалькати чи кукрі. Він був досить коротким, верхня частина клинка була широкою, що давало потужний рублячий удар. При цьому вістря вузьке, очевидно колюче. Ефес не мав гарди, а на оголовку бачимо два вуха, характерний атрибут ятаганів. Славу ятагану принесли яничари, які носили їх для бою в траншеях, приміщеннях, міських вулицях та інших обмежених просторах. Також ятаганами користувались турецькі моряки. Козаки в часи морських походів проти турків теж активно користувались ятаганами, як дуже зручною абордажною зброєю. Серед шляхти ятагани були скоріше дорогою прикрасою. Також в арсеналі шляхти можна було побачити так звані вірменки. Це були більш рідкісні кавказькі шаблі. З ними є цікава історія. Вірмени є християнами, через що вони мали проблеми в Османській імперії. Багато вірмен переїздило до християнських країн, зокрема в Річ Посполиту. У Львові вірменська громада налагодила випуск шабель, характерних для своєї батьківщини.
Вони мали тонкі вигнуті клинки і мініатюрні ефеси. Ось підтип вірменки, так звана чечуга, яку відрізняє характерний циліндричний оголовок під кутом. Вірменки багато прикрашали золотом та дорогоцінним камінням, коштували дуже дорого, тому їх купували в першу чергу заради статусності як парадну зброю. Про фехтування шаблею я вже говорив у двох минулих відео про козацьке фехтування та дуелі на теренах України. Поцікавтесь темою там, цього разу я її не розбиратиму. Давайте підсумуємо. Окремого типу зброї козацька шабля не існує. Що козаки, що шляхта, що татари, що московити, мадяри, молдовани, валахи, литвини – всі вони носили весь доступний в регіоні арсенал шабель. Глобально їх можна поділити на угорсько-польські та східні. Польські – так звана баторієвка та її подальші еволюції, гусарська – карабела. Східні – ординки, киличі, ятагани, вірменки. Дуже широкими мазками я спробував описати, чим вони відрізняються між собою. Сподіваюсь, вам стало зрозуміліше. Маєте ще запитання по темі? Коментарі до ваших послуг. Радо допоможу розібратись. Якщо вам було цікаво, можливо, ви захочете підтримати нас гривнею. Всі посилання для цього є в описі. Тим, хто вже це зробив, я щиро дякую за підтримку та довіру. Іноді ще пишу всіляке цікаве в Телеграмі, можете теж доєднатись. Цього разу в мене все. Та нова оповідь вже зовсім скоро. До зустрічі!